Живе спілкування, нові друзі та творчі заняття, яких не вистачає сучасним підліткам через дистанційне навчання. В ком'юніті-центрі «Опліч Хаб» вже місяць у клубі успішних підлітків зустрічаються діти від 12 до 17 років.
Тут ми збираємо підлітків і проводимо зустрічі на актуальні теми, які зараз цікавлять молодих людей. Це і як впоратися з емоціями, і як екологічно вийти з конфліктних ситуацій, як налагодити спілкування там з однолітками, з батьками. Свідомо, да, що скільки, який би ти розумний не був, але якщо ти не можеш себе презентувати, не можеш, вони пішли в себе, вони дістали щось із себе, їм нікуди це.
Психологиня «Опліч Хабу» Наталія каже, підліткам вкрай важливе живе спілкування. Нині зростає ціле покоління, яке майже 5 років не навчається офлайн. Є діти, які легко з цим впоралися завдяки підтримці батьків та рідних.
Батьки кажуть, ну, вибач, у мене там три роботи, мені не вистачає на тебе часу.
Втім, є й ті, яким необхідна допомога фахівців.
І оце напруження у дітей всередині починає зростати. І оці діти, які зараз, підлітки особливо, залишилися вдома, і батьки мало приділяють їм уваги, там дуже багато порушення харчової поведінки, там self-harm, там тіки, там, ну, self-harm – це, да, оце пошкодження тіла, да, вони шкрябають себе цими голками, вони щипають себе. І є діти, які сюди такі приходять. Да? І, звичайно, коли вони починають ходити в групу, то ця симптоматика проходить.
Вікторія на занятті в «Опліч Хабі» вчетверте. Їй також не вистачає живого спілкування з однолітками та активностей.
Мне стало сюда интересно ходить, тут очень весело, очень дружелюбные дети, преподаватель очень добрый и ко всем очень хорошо относится.
Мені стало сюди цікаво ходити, тут дуже весело, дуже доброзичливі діти, викладач дуже добрий і до всіх дуже добре ставиться. Спочатку ми проводимо якусь розмову з якоїсь теми, а потім починаємо малювати, ліпити, вирізати.
Сначала мы проводим какую-то беседу по какой-то теме, а потом мы начинаем рисовать, там.
Потім ми представляємо цю роботу всім, хто є у цій кімнаті.
«Опліч Хаб» створений глобальним договором ООН в Україні в межах проєкту Mental Help. Ком'юніті-центр працює за підтримки гуманітарної ініціативи групи «Метінвест» «Рятуємо життя» та комбінату «Запоріжсталь».
Вони теж хто ходить до школи, хто не ходить. Да, таке спілкування, воно таке формальне.
З вівторка по неділю в «Опліч Хабі» безкоштовно можна відвідати заняття з йоги, фітнесу, пілатесу, суглобової нейрогімнастики, арт-терапії, живопису.
У нас група динамічна. У нас є діти, які ходять постійно, і є діти, які ми пропонуємо приєднуватися.
Є індивідуальні консультації з психологом та заняття у клубі успішних підлітків.
Діти навіть слідкують за розкладом.
Детальну інформацію шукайте на каналах «Опліч Хаб» в соціальних мережах.
Якщо їм ця тема цікава, вони